Вежа впала, символу Донецького аеропорту. Диспетчерської башти більше немає. Будівлю зруйнували бойовики ДНР, які від самого ранку гатять по летовищу. На лінії вогню зараз перебуває наш кореспондент Олексій Сімаков. Олексію, що відбувається в Донецьку і чи досі лунають залпи?
Вітаю, студія. Ну, на Донецьке летовище гради падали ще уночі, а о 7 ранку новий термінал, який контролюють українські силовики, бойовики почали обстрілювати із танків та артилерії. Масованого артилерійського вогню не витримала диспетчерська вежа. Вона завалилася. Усі атаки сепаратистів українські захисники відбивають. На залпи бойовиків відповідають вогнем. На жаль, серед українських військових є поранені та контужені. Убитих, за попередньою інформацією від самих армійців, на щастя, немає. Терористи навіть в мережі не приховують, що затято руйнують летовище, ба більше, поширюють відео власних обстрілів. Неспокійно нині і в сусідній із Донецьком Авдіївці. Поруч лінія фронту, над містом постійно літають снаряди. Страждають як мирні люди, так і інфраструктура. Дуже багато руйнувань. Як місто потерпає від війни, дивіться у нашому матеріалі. Зі сторони Донецького летовища то скрекоче кулемет, то реве важка артилерія. Снаряди часто лягають у місто. Війна в Авдіївці вже півроку.
Выйдите по поселку, пройдите, люди даже не шарахаются.
Вот разбило, вон спалили, вон там угол хаты отбило.
На околиці Авдіївки напередодні здригнулася ціла вулиця. Кілька приватних будинків засипало з градів з боку Донецька. Коли на подвір'я залетіла ракета, пан Олександр з дружиною були вдома. Тепер будинок потребує ремонту. Дякувати Богу, самі живі.
Первые взрывы были в стороне. Мы успели упасть на пол, и потом вот снаряд попал нам в гараж. Взрывной волной развалило вот этот сарай, повылетали стекла в доме, но мы не пострадали, мы уже лежали на полу.
А от у сусідів ще досі дотліває те, що лишилося від сараю та кухні. 87-річний пан Микола встиг сховатися. Пожежники тричі приїжджали і через обстріли одразу їхали геть. Господарство палало всю ніч.
Когда шарахнуло сильно, мы сразу собираемся и в подвал. Возле нас разрыв. Вылазим, вылазим, а оно дым и пламя оттуда.
Вот это здесь строения еще были. Это уже ничего здесь нет. Оно улетело все в хлам.
Через обстріли потерпають не лише люди та їхні будинки, а ще й промислова гордість міста – Авдіївський коксохімічний завод, один з найбільших у Європі. З липня на його територію вже залетіло понад 70 снарядів. Ось наслідки учорашніх градів. Фасад адмінбудівлі пошкоджено. На місці валяються рештки від реактивних систем.
Але попри це завод продовжує працювати. На щастя, під час вибухів працівників поруч не було, ніхто не постраждав. Утім, нові обстріли можливі будь-коли. А тому люди ходять на роботу як на війну. Виробництво страждає. Із 4 цехів працюють лише 2. Якщо завод зупиниться, місто позбудеться опалення, а його мешканці – роботи. Але це ще не найстрашніше, що може трапитися.
Если серьезно завод пострадает, это может привести к достаточно серьезным экологическим последствиям. Потому что это и коксовый газ, это и химические вещества, которые находятся в обороте. Их количество максимально снижено по решению руководства предприятия и управляющей компании. Но, тем не менее, такие риски остаются, потому что производство работает.
А ще останній місяць, після оголошення так званого режиму тиші, у місті й справді було більш-менш сумирно. Але зараз бойовики активізувалися знову. Ілюзії про так зване перемир'я умить розвіялися.
А я люблю жить реальностью. Стреляют, значит, стреляют. Мины летят, значит, летят. А все остальное — это всего лишь навсего иллюзия.
Місто захищають українські армійці, міліціянти та бійці правого сектору. Серед останніх Ілля Богданов, саме той колишній офіцер ФСБ, а нині кіборг з Донецького летовища. Тиждень боронив там метеовежу. Щойно повернувся і ділиться враженнями.
Интенсивность боевых действий сейчас там, ну, как в сентябре месяце примерно, то есть как до перемирия работают все виды артиллерии, все виды стрелкового оружия, там тяжелых гранатометов.
Авдіївка вже з теплом, газом та частково водопостачанням. Але банківська система не працює. По пенсії та соцвиплати люди їдуть у Червоноармійськ, а це за 70 кілометрів звідси. Продукти завозять час від часу. Багато безробітних, бо до війни працювали в Донецьку. Чи не в кожному будинку зруйновані квартири та вибиті шибки.
Огромное количество разрушений по городу. Мы объезжаем комиссионно, фиксируем, пытаемся помочь людям, кто чем можем. И городские власти, и предприятия приобретают какие-то материалы, но этого катастрофически не хватает. У нас огромная нехватка стекла.
І з кожним днем нових проблем додає війна. Більшість людей в Авдіївці у відчаї. Бо тут повсякчас постає питання, як вижити, за що жити і як відбудувати зруйноване. Олексій Сімаков та Володимир Тихомир, програма «Вікна СТБ».
Олексій, терористи висунули ультиматум, вимагають від вояків покинути Донецький аеропорт, інакше зрівняють його із землею. Чи збираються кіборги відступати?
Ну, термін дії так званого ультиматуму бойовиків вже годину як минув. Захисники летовища не відступили і відступати не збираються. Кажуть, що мають і підмогу, і вогневу підтримку. Вікна телефоном зв'язалася із одним із кіборгів, який зараз перебуває там, у тому бойовищі. І ось послухайте, що він розповідає.
Я не можу точно пояснити, не можу сказати, як ми проходимо, але є в нас, куди ми заходимо.
Наша артилерія координується, допомагає.
Це допомагає і, слава Богу, працює хорошо. Як тільки ми там Кричимо про допомогу, наша артилерія на допомогу приходить, так само там команда.
Ну і в штабі АТО підтвердили відступу українців, бойовикам годі чекати. За попередньою інформацією, у район летовища українське військо планує доправити додаткові сили. Наразі це все, студія.
Олексій, дякую. Це був Олексій Сімаков про становище на Буремному Сході.